Доброго дня, свідома громадо. Нас сьогодні привели сюди на це народне віче одна біда, одна біль і одне страждання. Страждання нашого, нашого народу, нашого українського терпеливого народу. Нашій владі абсолютно байдуже до думки нашої громади і взагалі народу України. Вони ніколи не дбали про народ. Вони і зараз наших захисників, які віддали найцінніше, що мали в це своє життя. Інші, які по госпіталям, інваліди, які вдома із своєю бідою, вони їх викинули всіх на сміття. двадцять п'ятого числа, що відбувалося, який тотальний підкуп відбувався на всіх дільницях. Тому що ми скажемо? Ми маємо жити і боротися за них всіх, за тих, які загинули. Що ми скажемо мамам, батькам, які втратили синів? Що ми скажемо їхнім дітям, які залишилися сиротами? Що ми скажемо вдовам, молодим вдовам, дівчатам, які залишилися без чоловіків? Що ми їм скажемо, що ми не змогли об'єднатися всі разом і, ви, і викурити вже цей, цей, цей безлад, який тут весь час гальмує і не дає гідно жити і знищує. Я бачила, бо я була на Майдані. Я бачила, як розстрілювали молодих хлопців, які складали в ряд сімнадцять років, дев'ятнадцять, двадцять, тридцять п'ять. Люди, об'єднуйтеся, бо тоді ми сила, ми можемо все рішити, ми можемо змінити наше краще, наше життя на краще, ми можемо бути гідними. Люди, вставайте, Ужгород, Україна, Закарпаття, вставайте, піднімайтеся, не сидіть всі по своїм куткам. От не знаю, скільки там квадратних метрів, а вставайте, виходьте на вулиці, тому що нам треба залишити нашим дітям щось.